Раніше треба було боротися за права жінок, а зараз уже не треба, тому що всі права є.
Ну, по-перше, звісно, не всі. Ми тільки нещодавно, в принципі, здобули те, що жінки можуть працювати на будь-яких роботах. Ну і то, ти чув, да, може, про цей скандал з метро?
Нагадай.
Був, типу, конкурс, взяли, набрали жінок, щоб жінки працювали водійками метро, бо їх нема, їх не існувало взагалі, тільки чоловіки водять метро. І, типу, от ми так придумали, що давайте от ми зробимо такий курс і візьмемо жінок. І туди пішла моя знайома. І вона розповідала про те, що це було, до речі, дуже в багатьох ЗМІ, розповідала про те, що там, ну, як ставились під час цього навчання, інструктажу. Один з керівників так і сказав, що хери ви тут забули взагалі, боже, ну це ви, звісно, придумали, прийшли жінки, це, ну ви не зможете це робити. Він, типу, ну, от такі тейки їм казав, там були розборки, керівництво сказало, що поговорили, такого не буде, ось одна жінка зараз працює. Є певні професії, в які жінок не дуже хочуть брати, або, ну, не беруть вже, мабуть, такого немає, але не дуже хочуть брати.